Добрий день всім. Ми отримали дуже багато коментарів, чому ми не е, виставляємо, як ми готуємо нашу їжу. Давно ми дуже виставляли. Знаєте, не було часу, то з Будулаєм ми носили його на крапельниці, кошки хворі були, трошки зараз їм краще. Е, І робота, і, і коти, і все воно якби збіг обставин. Сьогодні вже я вирішила вам зняти. Ось наші блюда, каша, е, каша асорті, гречка, вівсянка, пшенична ячка. Добавляємо до каш м, такі нам Happy Paw давненько вже давав такі е, паштетики гурме, ще трошки залишилося. Я їх додаю до каш і дуже гарно їх котики їдять. Е, Колбаска така філейна, в дачному беру, така печінкова, така смачна ліверна, це ліверні ковбаски такі. Все додаю, котики їдять дуже гарно. Плюс сухий корм, водичка. Кормимо ми і рано, частину більших котиків, вечором то всіх кормимо. Багато не знімаємо відео, тому що там під балконами, там треба тихенько пройти, покласти їжу і швидко тікати, щоб нас не чули і не бачили. Бо ще на голову щось скинуть добрі люди. Так що дякую всім, що ви турбуєтеся, що ви цікавитеся, що ви даєте поради, за гарні коментарі, за погані я теж дякую. Хочу всіх привітати з наступаючим Різдвом Христовим, побажати в кожну сім'ю, кожну родину мир, злагоду, любов, здоров'я, щастя, щоб рік цей приніс нам кращі новини і щоб всім жилося краще, і всі були здорові і щасливі. І всім дякую за підтримку і за допомогу. До побачення.